Ну і міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров знову відзначився низкою цинічних заяв щодо України, проти якої його держава веде війну. Вкотре він видав нісенітниці про державний переворот в Україні в 2014 році, який, за його словами, став причиною того, що Україна зараз не єдина. В інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону Лавров заявив, що якби угода, досягнута у 2014 році між Януковичем та опозицією, була реалізована, Україна досі була би єдиною і Крим був би в її складі. І ще більше цинізму додала його заява про те, що Росія нібито не знищує український народ, бо українці – це братні народи. Також заявив, що для миру в Україні не повинно бути жодного НАТО, військових баз та навчань за участі іноземних військ. І на фінал, щоб остаточно підняти градус, він накинувся на Зеленського, назвавши його неадекватним, мовляв, той змінив свою позицію щодо російської мови.
І далі про турне до Сполучених Штатів Америки. Андрій Єрмак побував у Вашингтоні, у Нью-Йорку та у Флориді, де обговорював ситуацію в Україні та шляхи подальшої підтримки від Сполучених Штатів Америки. Голова Офісу президента провів 2 дні переговорів із ключовими людьми з команди Дональда Трампа. Прізвища не розголошуються через, цитую, джентльменські домовленості. Утім, за даними CNN, українська делегація зустрілася із обраним віце-президентом Джей Ді Венсом та новим радником із національної безпеки Майком Волцем із боку США. Зустріч не була спрямована на обговорення потенційного плану миру або вирішення війни, пише видання. Натомість українські чиновники прагнули донести Волцу та Венсу свою оцінку ситуації та налагодити із ними стосунки. За словами одного із джерел, українська сторона вважає, що досягла цих цілей і залишилася задоволеною зустріччю. А ось Сполучені Штати ще мають близько 9 мільярдів доларів для військової допомоги Україні. Ці кошти розподілені між ініціативою сприяння безпеці України, це понад 2 мільярди доларів, та оборонними пакетами за повноваженнями президента, це майже 7 мільярдів. Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. За його словами, адміністрація Джо Байдена вимагає максимально прискорити надання допомоги до завершення президентського терміну. Вашингтон і надалі співпрацюватиме з партнерами, аби забезпечити Україну усім необхідним для захисту свободи та суверенітету.